Ви хочете нарешті розібратися зі штучним інтелектом? Тоді це відео для вас. Ви отримаєте не лише мотивацію і натхнення до навчання, а крутий покроковий план вивчення A I в дві тисячі двадцять п'ятому році з ось таким неймовірним конспектом, з посиланнями, поясненнями і готовою інструкцією для самостійного вивчення. Дивіться до кінця, щоб побачити, де його забирати. Мене звати Еліна Коченко, я вже п'ять років працюю з технологічними компаніями, два з них вчусь і вчу інших використовувати A I. Понад сорок відсотків моїх задач роблять A I-помічники. Я генерую будь-який контент, роблю дитячі мультики, заробляю на цьому і показую, як прийти до бажаного результату швидше. Перш ніж ми почнемо, важливе зауваження. Не слухайте тих, хто каже, що вже пізно, A I вже всіх замінив, хто не вміє ним користуватись, той вже програв. Це не так, ще дуже-дуже рано. Зараз найкращий час почати, якщо ви досі цього не зробили. Якщо ви не знаєте, як саме A I може вам допомогти, це нормально, це навіть класно. Чим більше ви будете дивитись, як можна в різних сферах застосовувати технології, які інструменти, як працюють, тим більше ідей буде до вас приходити, як це впровадити в своє життя і роботу. Що ж, перейдемо до плану вивчення. Якби я зараз вчилась з нуля, я б умовно розділила свій шлях на п'ять сфер. Опанування текстового штучного інтелекту, штучного інтелекту для генерації фото, для генерації відео, для генерації звуку, голосу, пісень, музики і автоматизації. За посиланням в описі переходьте на мій телеграм-канал про A I Інтелекторій і забирайте там ось цей конспект. Зараз саме по ньому я поясню, що краще вивчати і пробувати, і також наступні відео будуть виходити уже глибше по цих пунктах. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам найцікавіше, що ви вже знаєте, що вмієте, а що хочете вивчити. Буду спиратися на ці коментарі при плануванні контенту далі. Давайте пройдемось по кожній сфері і інструментам. Текстовий штучний інтелект. Я рекомендую почати з того, щоб протестувати різні сервіси, найпопулярніші, які є, і обрати свій улюблений, свою улюблену модель, яка буде найзручніша. ChatGPT від OpenAI – це мій фаворит. Тут можна працювати з текстом, фото, відео, проектами, кастомними G P T, файлами, і він виконує купу задач бездоганно, якщо його гарно налаштувати. Ось так виглядає чат. Склади план вивчення автоматизації Make на два тижні. Він ось так от відповідає. Наступний інструмент Claude від компанії Anthropic. Його, до речі, створили співробітники OpenAI, яким не подобалось, що робить ChatGPT, і він безпечніше. Кидаємо йому той самий промпт. Ось так виглядає чат в Claude. Тут теж є проекти в платному плані. Наступний сервіс Gemini від Google. Він програє Anthropic і OpenAI, але його фішка в тому, що він може працювати з Google Workspace, документами, імейлами, YouTube і так далі. Ось, наприклад, напишу йому: знайди всі листи від HackerNoon у мене в імейлах. Ось він вантажить результат. Я вже пробувала це робити, працює прикольно, ні для чого іншого його не використовую. Ось я знайшов чотирнадцять листів, і так можна працювати з будь-чим, що є у вас в Google. Наступний сервіс – чат-бот DeepSeek з Китаю, який наробив дуже багато галасу. Я, відверто кажучи, йому не довіряю, тестувала його, коли він ще був доступний, зараз він через наднавантаження недоступний.
Він неоднозначний. У мене є пост про нього в Telegram, погортайте, якщо вам цікаво, почитайте. Але це важливо знати, тому що він один із таких сильних гравців на ринку. Наступний крок після обрання улюбленого інструменту я рекомендую налаштувати персоналізацію. ChatGPT супер класно це підтримує, покажу на його прикладі, як це робити. Ось тут, де ваш профіль, є налаштувати ChatGPT. І там треба написати все про себе, вашу діяльність, як вам подобається, щоб чат спілкувався, де ви знаходитесь, чим ви працюєте. Це дуже-дуже сильно покращить якість ваших відповідей. Після цього я рекомендую вивчати промптинг. Промптинг – це те, як ми просимо нейромережу щось зробити, як саме пишемо ці запити. Дуже-дуже класний, концентрований урок про промптинг у мене є в лекції про штучний інтелект. Переходьте от сюди на сайт і дивіться, якщо вас зацікавить, дуже рекомендую, тому що це найконцентрованіший урок, який можна було зробити про текстовий штучний інтелект. Ви також можете пошукати у відкритих джерелах, як правильно промптити, як це робити так, щоб відповіді були вау з першого разу. І наступний крок після опанування ідеального промпту одного – це техніки промптингу. Існують різні техніки, типу як спілкуватися з чатом, щоб він якось по-іншому відповідав. Це дуже цікаво, теж можна пошукати відео на Ютубі або статті в інтернеті, дуже багато інформації є з цього приводу. І після вивчення промптингу, якщо вам сподобається ChatGPT так само, як він подобається мені, дуже рекомендую зайти і подивитись можливості кастомних джі пі ті. Кастомні джі пі ті – це такі створені вже маленькі чат-боти всередині самого джі пі ті, які допомагають з різними задачами і роблять це дуже класно, тому що їх хтось навчив виконувати саме щось одне. Наприклад, писати пости або складати меню, як би це робив нутриціолог, а писати пости як професійний райтер. Ось тут є різні розділи: письмо, продуктивність, аналіз і дослідження, освіта, є різні т'ютори англійської, є вчитель, як правильно робити прання, якому ти там скидаєш, що у тебе є, і він підбирає індивідуальні рекомендації. Це дуже-дуже цікавий розділ. Раджу тут походити і обрати для себе щось найкорисніше, зайти і спробувати, як воно працює. Ось так от натискаєте, натискаєте «Почати чат», і він може або сам підказати, з чого почати розмову, там буде кнопочка, або ви пишіть, що ти вмієш. І наступний рівень, супер класна можливість створення власного джі пі ті. Наразі це доступно в платному плані, але це дуже-дуже класний інструмент. Ви можете створити свого особистого джі пі ті, це можна використовувати як для себе, так і для своїх клієнтів, для просування бренду власного або компанії, якщо зробити щось дійсно корисне клієнтам і людям, з якими ви працюєте. Тут описується, що має робити цей бот, додаються інструкції, є теж дуже-дуже багато інфи про те, як створювати класних джі пі ті, також буду більше ділитися цим, тому що саме такі кастомні джі пі ті мені допомагають в роботі.
Крім кастомних G P T, ще зручна штука в ChatGPT – це проекти. Це щось подібне, також туди можна завантажити інформацію, завантажити файли, як і в ChatGPT, і з цим працювати. Якщо є одна постійно повторювана задача, це дуже зберігає час на промптинг. Ось тут є посилання, і можна почитати, що таке проекти, як вони працюють, як їх налаштовувати прямо від розробників OpenAI. Наступна секція A I для генерації зображень. Обожнюю цю тему, це просто величезне поле для креативності. Отже, як можна генерувати зображення зі штучним інтелектом? Раджу спробувати декілька таких дуже відомих сервісів. Почнемо з DALL-E в OpenAI. Це вбудований вже в ChatGPT генератор зображень. Давайте візьмемо тут промпт з прикладу. Тут у мене дівчина в костюмі Санта-Клауса. Підемо в ChatGPT і попросимо його згенерувати картинку. Я йому просто даю промпт. Цікаво, чи він зрозуміє. Так, він зрозумів, що треба картинка. Чекаємо. Ось, дивіться, згенерував зображення дівчини в костюмі Санта-Клауса. Наступний інструмент MidJourney. Це дуже потужна штука для генерації зображень. Там можна створювати таку красу. Тут є вкладка Explore, де можна подивитися, що роблять інші. І знайти багато ідей для натхнення, також подивитися, яким промптом це було згенеровано, і робити для себе висновки, як це працює. Інструмент платний наразі, але він того вартує. Також спробуємо тут згенерувати дівчину в костюмі Санта-Клауса. Ось вже з'являється, дивіться, він генерує одразу чотири варіанти, і мені дуже подобається, які вони фотореалістичні. Клас. Наступний сервіс, який ми потестуємо, Leonardo A I. Увійду в свій аккаунт і спробую згенерувати тут картинку, ту саму. Переходимо A I Tools, Image Creation. Тут, до речі, він сам автоматично покращує ваш промпт, тобто навіть якщо просто написати «дівчина в костюмі Санта-Клауса» без отого великого тексту, що ви бачите у мене, все спрацює. Генерую. Дивіться, тут можна обирати формат, як і в інших сервісах, можна вибирати кількість генерацій, і додаткові налаштування також є. Ось тут. Чекаємо, як вийде наша генерація. Ось, дивіться, він згенерував дещо дивне, тут взагалі немає дівчини, але також є непогані правильні генерації. Як ви бачите, результати з різних сервісів абсолютно різні, тому експериментувати і пробувати різні – це класно. Наступний сервіс Kling A I. Це дуже потужний сервіс, тут є і генерація фото, і генерація відео. Давайте подивимось, як він працює з картинками. Переходимо в A I Images, вставляємо тут промпт. Також тут можна завантажити референс, як і в інших сервісах більшості, обрати розмір, зменшу кількість генерацій до двох і спробуємо. Запускаємо генерацію. Генерація в черзі, чекаємо, зазвичай це займає кілька хвилин. Ось результат генерації. Тут дівчина така фотореалістична і Видно, що сервіс зроблений в Китаї і був навчений на датасеті з зовнішністю дівчат, як ось тут. Переходимо в наступний сервіс Adobe Firefly. Тут теж є, як в MidJourney, ось така вкладочка, де можна подивитися генерації інших, подивитися, який тут був промпт. Також тут дуже-дуже багато налаштувань додаткових, можна обрати стиль, можна обрати ефекти. Це все дуже цікава штука, щоб досліджувати, пробувати і експериментувати. Відправляю сюди такий самий промпт. Жінка в костюмі Санта-Клауса. Ось як швидко він згенерував ось такі картиночки. І останній з мого списку сервіс Fal A I. Це взагалі девелоперська платформа, на якій є можливість потестувати різні моделі, різні моделі, які генерують фото, відео, і отримати до чогось доступ навіть раніше, ніж з'явиться якийсь гарний сервіс, на якому всі користувачі легко можуть вже тестувати. Дивіться, він трохи цікавий. Тут треба залогінитися через GitHub, на GitHub створити аккаунт дуже просто, і ось так воно все виглядає, якби не дуже зрозуміло, що до чого. Але саме на цьому сервісі я генерую найкращі портрети, які дуже схожі на мене. Я генерую героїв для своїх мультиків, щоб вони були однакові. І цьому я навчаю в своїй лекції про генерацію портретів. Тому, якщо вам цікава ця тема, заходьте до мене на сайт і обирайте практичний урок з генерації портретів. Там за дванадцять хвилин я показую, як суперлегко на цьому сервісі створити свій портрет або свого героя, який буде на різних генераціях однаковий. Покажу, як це працює. У мене тут є завантажений, це мій герой. І тут я пишу, що мій герой має робити. Мій герой — пожежна машинка для дитячого мультику. І я зараз напишу промпт, у мене тут є. Тут машинка буде їхати під фіолетовим нічним небом у полі. Також тут можна вибрати розмір, все налаштувати, дуже багато можливостей. Дивимося, як Fal A I генерує. До речі, це один з найдешевших способів генерувати картинки саме з конкретною моделлю. Ця модель називається LoRA, це мікронавчання для нейромережі, щоб вона вміла генерувати саме вас або вашого героя. Ось, дивіться, моя пожежна машинка саме така, на різних генераціях вона буде саме така, навіть от спробую ще раз іншу генерацію. Вона згенерувалась в тій сцені, яку я їй задала. Переходьте на канал Мрійко, щоб подивитись, як таким способом я створюю дитячі мультики. Посилання в описі. Ось, ну тут трошки генерація не спрацювала, але так буває. Робимо ще. І ось <laughs> циклоп, робимо ще. І ось інша генерація, машинка така сама, картинка трохи інша, і можна міняти промпти на будь-що, буде завжди та сама машинка. На цьому закінчується блок A I для генерації зображень, переходимо до генерації відео. Принцип дуже схожий, є різні інструменти, там пишеться промпт і створюється відео. Є різні варіанти, як створюється відео. Або воно створюється просто з тексту, тобто ви пишете так само промпт, дівчина в костюмі Санта-Клауса, і він сам створює абсолютно все. Є генерація відео з картинки, тобто ви десь створюєте картинку в MidJourney, Kling або інших сервісах, і цю картинку вже анімуєте.
І є також відео у відео. Ви завантажуєте відео, і штучний інтелект з ним щось робить. Я рекомендую тестити в першу чергу текст у відео або картинку у відео, картинку анімувати. Це взагалі мій улюблений спосіб, з яким я якраз і роблю мультики. Подивимось перший сервіс Runway. Runway – це дуже відомий і якісний сервіс для генерації відео. Він робить кінематографічні відео. Ось тут є Generative Session. Переходьте, тестуйте. У мене зараз тут немає кредитів, я зараз ним не користуюсь, перейшла на Kling, але ось тут можна завантажити картинку, а ось тут написати промпт, як і анімувати. Покажу декілька прикладів, що я тут робила. Відео про єдинорогів, які у лісі святкують Новий рік. Ось, як ви можете бачити, такі дуже прикольні кадри, незважаючи на те, що трошки важко нейромережам генерувати руки, ноги і людей, і лапи тварин. Але мені дуже подобається якість і кадр. Наступний сервіс для генерації відео – мій фаворит Kling A I, який ми вже з вами бачили. Тут є A I Videos, і тут можна створити або з текста, або з картинки відео. І це працює дуже класно. Ось тут завантажуєте картинку, візьмемо цю, і пишете промпт, і відбуваються генерації. Тут я генерувала для себе анімації машинок, які я вам щойно показувала, як створювала в Fal A I, і дуже-дуже-дуже багато чого я тут робила. Наступний сервіс, я чесно не знаю, як це правильно сказати, раніше він називався Minimax. Його дуже-дуже рекомендують колеги по ринку. Тут класна якість, він класно генерує відео. Давайте подивимось, як це робиться. Так, Quick Create можна натиснути або Create. І тут все те саме: Image to video, картинку відео, текст to відео, і генерується або анімується потрібне відео. Наступний дуже відомий сервіс, чесно, я їм не користуюсь, але всі колеги по ринку, особливо ті, хто займається професійно створенням A I-відео, про нього кажуть. Luma A I Dream Machine. Залишаю посилання, подивіться інформацію, яка вже є в інтернеті, спробуйте зареєструватись, погенерувати, погратись і напишіть мені в коментарях, якщо ви вже працюєте з Luma, як вам цей сервіс і чим він краще інших. Наступний сервіс – це дуже класний інструмент HeyGen. Тут можна згенерувати аватара, який буде озвучувати потрібний текст. І тут є як аватари вже готові записані, так можна і зробити своє власне відео. Наприклад, ось це відео для мого Reels, яке я ніколи не записувала, це мій аватар.
Як зробити це трендове відео "Обіймаю себе маленько"? Зробіть в Instagram колаж з двох фоток, завантажте Kling A I, уведіть.
Ось так. Тут є різні аватари, ви можете обрати, яке вам потрібне відео для YouTube чи для Stories. І ось аватари, які тут є, їм можна міняти фон, і також можна створити зі свого відео себе. Дуже прикольна штука, раджу потестити. І останній відеогенератор з моєї добірки – модель Sora від OpenAI, яка робить ChatGPT.
Ця модель подобається не всім, тут може бути дуже крута якість відео, але у мене, чесно кажучи, виходило щось, ну, прям дуже дивне. <laughs> Подивіться на ось ці генерації. Тут також є вкладка Featured, де можна подивитися, що роблять інші люди, і деякі відео прям вражають, вони класної якості, вони дуже прикольні. Точно варто тестити, можливо, навіть вийде потоваришувати. Переходимо до дуже веселої теми – генерація голосу, пісень, музики і звуку. Я дуже люблю генерацію пісень, тому що це завжди смішно і прикольно, і за лічені просто секунди можна створити будь-яку пісню зі своїм текстом. Дивіться, це інструмент Suno. Тут можна створити пісню, можна написати свої слова, стиль музики і згенерувати. Ми останнім часом всім сімейством слухаємо тільки згенеровані пісні, коли кудись їдемо в машині. Також тут можна згенерувати музику без слів, якщо натиснути ось цю вкладочку Instrumental. Давайте разом подивимось, як вона згенерує зараз пісеньку прямо на ваших екранах. Натискаємо, пишемо тут в Lyrics Prompt, я такий маленький взяла, і також в стиль музики пишу, щоб вона була весела, енергетична і радісна. Все, називаю пісню тест і натискаю Create, створити. Ось як швидко вже тут з'являються дві пісні, дві генерації. Ось цю вже можна вмикнути, послухати, але ще нема тайм-коду, вона ще завантажується. Ну, давайте послухаємо, що вийшло.
Зараз саме час вивчати штучний інтелект. Слідкуйте за Еліною, вона в цьому експерт.
Ось так. А другий варіант має трошечки відрізнятися.
Може розказати про пісні і життя. Підпишіться на канал. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Ось так. Точно треба пробувати, тому що це дарує прикольні емоції всім, хто чує ці генерації. Так, і генерація голосу, а саме озвучка тексту для Reels, для відео, для створення подкастів, аудіокниг. Є різні інструменти, самий відомий, але і не дешевий, Eleven Labs. Швиденько покажу. Я тут роблю казочки, дитячі історії. Тут величезна бібліотека голосів, можна знайти голос старенької бабулі з Британії, голос веселого кроліка для мультиків і все, що завгодно. Можна створити клон свого голоса, швидку версію базову, яка буде, ну так, трошки схожа, і професійну версію, яка буде дуже схожа. Давайте подивимось. Ось тут text to speech, можна спробувати тут щось згенерувати. Давайте озвучку. Привіт, друзі, це я, зайчик. Generate speech.
Привіт, друзі! Це я, Зайчик.
Ось це історія про Великдень голосом зайчика і обраний голос, який схожий на зайчика. Також тут дуже класна штука є проекти, які дозволяють генерувати не одразу весь текст, а маленькими шматочками. Якщо щось не так озвучено, то можна це перегенерувати одну строчку, а не все. І це економить гроші. Ось тут у мене казка про планети. Останній блок автоматизації і A I. Це дуже короткий блок, але він дуже-дуже цікавий. Це сервіси, які дозволяють автоматизувати якісь задачі. Наприклад, щось десь береться в інтернеті, переробляється і поститься в якийсь канал без вашої участі. Я досить скептично ставлюсь до таких фабрик контенту, коли це взагалі без людської взаємодії відбувається, все автоматизовано. Краще, коли для себе, і, в принципі, для мене це єдиний можливий варіант використання для себе, для пришвидшення своїх процесів і задач. І я зараз вам покажу, як це класно працює. Давайте подивимось. Сервіс make крапка com, один із дуже відомих і зручних. Тут є сценарій для того, щоб щось автоматизувати. Ось приклад моєї автоматизації, яка збирає новини про піар на джерелах, які я вказала на деяких сайтах і інших джерелах. Збирає з цих джерел текст автоматично, приносить текст в ChatGPT, потім ще переписує текст по моєму промпту, так, щоб він був в зручному мені форматі, і публікує в мій закритий телеграм-канал в такі часові інтервали, як я вкажу. Можна це робити кожні п'ятнадцять хвилин, можна там кожні чотири години. Воно автоматично перевіряє всі новинні сайти і джерела, чи не вийшло там щось новенького. І якщо вийшло, робить ось це. Тобто у мене є такий закритий тільки для мене телеграм-канал, в якому я отримую новини зі моєї індустрії, і ще там я попросила дописувати мені пояснення, що це значить для мене і що мені терміново треба зробити, щоб не впустити можливість використати це в контенті. Ось це один із десятків, сотень прикладів автоматизацій. І дуже раджу, якщо вам цікава ця тема, пошукати make крапка com, подивитись, почитати, подумати, що можна собі автоматизувати, і діліться кейсами, тому що наразі я дуже-дуже захоплююсь цією темою, збираю кейси і думаю, як собі і іншим спрощувати якісь процеси, що ще можна автоматизувати. Тому діліться. І ще один відомий сервіс для автоматизації – Zapier. Я ним не користувалась, але планую теж потестити. Якщо у вас є досвід, діліться, де вчились, що для вас краще, Make крапка com чи Zapier, буду дуже рада поговорити про це і почути ваш досвід також. Це все. Якщо вам було корисно, забирайте конспект в Telegram, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково залишайте коментар. Це мене дуже надихає і допомагає. Пока!